Привіт, дітки! Допоможіть, будь ласка, кожній тваринці знайти своє місце. Яка тваринка поїде у цій вантажівці?
Верблюд.
Правильно, верблюд. Молодці, дітки! У цій вантажівці поїде верблюд. Верблюд.
Верблюд. <laughs> Верблюд. <laughs>
Давайте допоможемо йому сісти у вантажівку. Для цього попросимо вантажівку під'їхати до верблюда.
Ану, вантажівко, рушай до верблюда.
Ось наш верблюдик уже у вантажівці.
Ура! <laughs> Поїхав верблюдик.
А яка тваринка поїде цього разу?
Зебра.
Чудово! Зебра! Молодці малята! У цій машинці поїде зебра. Зебра.
Зебра! <laughs> Зебра!
Давайте допоможемо зебрі сісти у машинку. Для цього попросимо нашу машинку під'їхати до зебри.
Ану, машинко, їдь до зебри. Ось наша зебра вже у машинці. Ура! <laughs> Поїхала зебра.
Як ви думаєте, яка тваринка поїде у цій вантажівці?
Черепаха.
Молодець! У цій вантажівці поїде черепаха. Черепаха.
Черепаха. <laughs> Черепаха. <laughs>
Давайте допоможемо їй сісти у вантажівку.
Ану, вантажівко, рушай до черепашки.
Ось наша черепашка вже у вантажівці.
Ура! <laughs> Наша черепашка поїхала! Па-па, черепашко!
А хто з цих тваринок поїде цього разу?
Цього разу поїде лев.
Справді, у цій вантажівці поїде лев. Молодці! Лев.
Лев! <laughs> Такий гарненький! Вау!
Дітки, давайте допоможемо леву сісти у вантажівку.
Давайте, давайте, давайте! Вантажівка, їдь скоріше до лева.
А ось наш левчик уже у вантажівці.
Дивіться! <laughs> Левчик уже поїхав! Вау!
А хто поїде у цій вантажівці?
Носоріг!
Носоріг. Прекрасно! У цій машинці поїде носоріг. Носоріг.
Носоріг! <laughs> Носоріг! <laughs>
Допоможемо носорогу сісти у машинку.
Машинко, машинко, швидше їдь до носорога. Ура! Наш носоріг уже в машинці. <laughs> Папа, носоріг!
Малята, а здогадайтеся, хто поїде у цій вантажівці?
Мавпочки! У цій машинці поїдуть мавпочки.
Молодці, ця машинка повезе мавпочок. Мавпочки.
Мавпочки! <laughs> Мавпочки!
Допоможемо нашим мавпочкам сісти до машинки.
Звичайно. Машинко, машинко, швидше підбери наших мавпочок. Мавпочки! <laughs> Наші мавпочки вже у вантажівці. <laughs> Прощавайте, мавпочки!
Дітки, спробуйте здогадатися, яка тваринка поїде у цій вантажівці.
Слон!
Прекрасно. У цій машинці справді поїде слон. Слон.
Слон! <laughs> Слон! <laughs>
Допоможемо слону сісти у машинку.
Машинко, машинко, швидше їдь до слона. Ура! Наш слоник уже в машинці. <laughs> Папа, слонику!
Діточки, а кого ми посадимо у цю вантажівку?
Жирафу!
Молодці! У цій вантажівці поїде жирафа.
Яка в неї довга шия!
Жирафа.
Жирафа! <laughs> Жирафа! <laughs>
Давайте допоможемо їй сісти у вантажівку.
Ану, вантажівко, рушай до жирафки.
Ось наша жирафка вже у вантажівці.
Ура! <laughs> Наша жирафка поїхала! Папа, жирафочко!
А яка ж тваринка поїде у цій вантажівці?
Бегемот. Ця машинка повезе бегемота.
Прекрасно! У цій машинці справді поїде бегемот. Бегемот.
Бегемот. <laughs> Бегемот. Хі-хі-хі.
Допоможемо бегемотику сісти у машинку.
Машинко, машинко, швидше їдь до бегемотика. <laughs> Ура! Наш бегемотик уже в машинці. <laughs> Па-па, бегемотику!